Сторінка 131. Святослав укладає мир з греками та повертається до Києва. Смерть Святослава. Направив Святослав послів до грецького царя, кажучи так: «Хочу мати з тобою твердий мир і любов». Цар же, почувши те, зрадів і послав йому дарів більше, як до того. Святослав взяв дари і став думати з дружиною своєю: якщо не укладемо миру з царем і довідається цар, що нас мало, то прийдуть греки і обложать нас у стінах міста. А руська земля далеко, печеніги з нами у війні, і хто ж нам допоможе? Укладемо ж мир з царем, вони ж бо присяглися платити нам данину, того й досить нам. Якщо ж перестануть платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на Царгород. Люба була дружині ця промова Святослава, і послали найкращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар прикликав їх і сказав: «Хай говорять посли руські». І звелів писареві записувати на хартії усе, що передав Святослав. І почали посли говорити, а писар записувати. І було сказано так: «Я, Святослав, князь руський, як клявся, так і підтверджую договором цим свою клятву. Хочу разом з усіма боярами та підданими мені руськими і іншими мати мир і правдиву любов з великим царем грецьким і з усіма людьми, і ніколи не буду замишляти на країну вашу, і не буду збирати війська ні на землю грецьку, ні на корсунську, ні на болгарську. І якщо хтось інший замислить супротив країни вашої, то я йому буду ворогом і буду воювати з ним, як уже клявся я грецьким царям. А зо мною бояри і уся Русь. Та збережемо правдивий мир. Якщо ж ми не дотримуємось чогось із сказаного, то хай буду я і ті, хто со мною і піді мною, хай будемо прокляті від Бога, у якого віруємо, Перуна та Волоса, Бога худоби, і хай будемо жовті, як золото, і своїми мечами посічені будемо. Не сумнівайтеся у правді того, що ми сказали вам нині, і записали на хартії цій, і скріпили своїми печатками. Уклавши мир з греками, Святослав замислив повернутися в Київ, бо він бачив, що в нього мало дружини. І сказав собі: коли б хто не спокусився вбити дружину мою і мене якими-небудь хитрощами, адже багато воїнів було вбито в боях. І він промовив: піду на Русь, приведу ще дружину. Зібрався Святослав і поплив на човнах до порогів. І сказав йому воєвода батько його, Свенельд: обійди, князю, пороги на конях, бо стоять коло порогів печеніги. Та не слухав його Святослав і поплив далі човнами. А переяславці послали до печенігів сказати: Ось іде мимо вас на Русь Святослав з невеликою дружиною, забравши у греків багато добра і полонених без ліку. Почувши про те, печеніги заступили пороги. І вийшов Святослав до порогів, і не можна було їх пройти, бо вже почало нести кригу. Зупинився Святослав зимувати в Білобережжі, та не стало в них харчів, і був голод великий. Платили по півгривні за конячу голову. Тут перезимував Святослав. У літо 972-го, коли настала весна, поплив Святослав через пороги. І напав на нього Куря, князь Печенізький. Убили Святослава. Узяли і зробили чашу з його черепа, обкувавши його, і пили з черепа печеніги. Свенальд же врятувався і повернувся до Києва, а всіх літ князював Святослава було 28. За переказом Близнеця.